Чому я малюю скетчі? Мене завжди про це питають, для чого це взагалі, що вони дають, декому це лишнє є, вони розуміють їх цінності. Тому я розкажу коротко в цьому відео і навіть покажу ці всі плюси, для чого це взагалі існує і що воно таке. Отже, плюси. Малювання скетчу має кілька важливих переваг для художника. Малювання на природі. Як виявилося, я це не дуже люблю, плюс планшетом це не так уже і комфортно через сонце та інші причини, відбитки на фоні і так далі. Але скажу вам і кілька плюсів малювання скетчем на вулиці. Коли, наприклад, гарна погода, то з'являється натхнення і хочеться помалювати час від часу на свіжому повітрі, яке буде сприяти розслабленню та знижує самий стрес. Малювання на вулиці – це завжди новий досвід, дозволяє працювати з різним світлом і тінями у реальному часі. У природі ви набагато швидше малюєтесь та стараєтесь помічати деталі, швидко реагувати на зміни, на відміну від кімнати, де більш повільніші та плавніші рухи, але є мінус, та акуратність може трошки постраждати. І саме вони, ці причини, роблять скетч просто невід'ємною частиною розвитку та самовираження для будь-якого художника. Дозволяє практикувати різні техніки та стилі малювання, є чудовим способом експерименту з формами, лініями і текстурами. Є допомогою художнику навчитися помічати деталі та пропорції об'єктів, що покращує уміння передавати їх на полотні. Іноді ідеї можуть приходити раптово, тому є можливість швидко зафіксувати задум або настрій, щоб потім розвинути його в повноцінну картину роботу. Вони стимулюють фантазію та креативність, дозволяючи вільно експериментувати. Старовинна архітектура з її величними фасадами і витонченими деталями завжди приваблює мою увагу, особливо вікна. Вони зберігають в собі історії минулого, кожне таке вікно має свій характер, неповторний орнамент і форми, що передають дух епохи та витончену красу архітектури. Малювання скетчів у кафе має дуже свої великі впливи переваги. І в першу чергу скажу, що завжди стараюся малювати у компанії, ну, принаймні для мене більше мотивації. Приклад, я малюю з групою Urban Sketching у Франківську з подружками, колегами, ну і дуже рідко сама. Але давайте перерахуємо плюси, їх у мене назбиралося вже багато. Зміна обстановки – це є вихід із студії або дому у новий простір як Кафе дає можливість подивитися на речі під іншим кутом і черпати натхнення від навколишнього середовища чи оточення. У кафе завжди є люди, які рухаються, спілкуються або просто відпочивають. Є чудовою нагодою для художника практикувати малювання живих натурників, уловлюючи їхні пози, емоції та деталі. І звуки, запахи, світло – усе це створює для мене особливу атмосферу. Або крісел у множині є досить популярним варіантом серед художників з кількох причин. Композиція з одного столу та кількох крісел включає прості геометричні форми, але вимагає уваги до пропорцій, перспективи та взаємодії між об'єктами. Це дозволяє художнику тренувати техніку, не відволікаючись на складні деталі. Столи і крісла дуже часто мають різні лінії, але при цьому чіткі лінії і кути, що роблять їх ідеальними для практики побудови перспективи та правильного розміщення об'єктів у просторі. Така композиція може дозволяти художнику передавати якийсь настрій або атмосферу місця, наприклад, затишна кімната, у кафе чи в офісі, що дуже важливо є для розвитку навичок творення сцен і обстановок. Крісло і стіл взагалі це є об'єкти, що мають якийсь логічний взаємозв'язок, і їхня композиція вимагає від художника розуміння того, як ось ці об'єкти мають взаємодіювати між собою у просторі, наприклад, на полотні, що буде дуже корисно для побудови і не тільки просто сцен і обстановок, а і більш складних варіантів сцен. Композиція є частиною повсякденного життя. Її легко знайти навколо себе, що робить її доступною і зручною для швидкого скетчу в будь-яких умовах. Планшета та навушників – це є особистий погляд на речі, який є невід'ємною частиною мого творчого процесу. Планшет – інструмент для цифрового мистецтва, а навушники допомагають зосередитися і зануритися в роботу. Малюючи саме ті предмети, я передаю не лише їх форму, але й особливе значення, яке можуть мати в моєму житті як художника.
Four, four, the throw. Daddy chimed in, go for the throw.
Інтер'єр кав'ярень. Інтер'єр кав'ярень, у якій я часто ходжу, має особливу атмосферу, що завжди буде надихати на творчість. І кожне місце буде мати свій унікальний стиль від затишних диванів до старовинних дерев'яних столів і не тільки, або сучасних інтер'єрів. Проте, малюючи саме такі певні сцени, я намагаюся передати не тільки деталі інтер'єру, але й той комфорт і спокій, який я відчуваю, перебуваючи саме ось тут. Малювання простих форм є дуже важливим фундаментом для створення більш складних творів, картин, мистецтва. І воно дуже круто змінює базові навички. Та, наприклад, простий і легкий об'єкт, де найкраще розумієш основи композиції, конструктивну побудову та розміщення на полотні, принаймні швидше вдосконалюєш. Дозволяє тренуватися у створенні зразу точних ліній та відпрацьовувати вміння передавати тіні, що дуже важливо для побудови більш складних форм, вертаючись. Простий об'єкт дає круту можливість навчитися зосередитись на дрібних деталях, як текстура або відблиски, що покращує спостережливість і техніку та розширює художній досвід. Захотіла зобразити просто щось нестандартне, і це плюс, це місце завжди буде надихати мене на творчість, надіюся, принаймні, тут можна розслабитись та спокійно поринути у світ малювання. Думка – це мій постійний супутник, вона завжди зі мною, тому й стала ідеальним об'єктом для сьогоднішнього скетчу. Буде відображати мій стиль і особистість, тож я вирішила зобразити її в таких деталях, передати її таку унікальність і саме таке певне значення для мене. Ну і останнє, також я часто раніше викладала коротке відео про скетч, і скільки на нього треба витрачати час, і не тільки різні деталі корисні. Закріплюю посилання в описі. І не забувайте, якщо сподобалося відео, поставити вподобайку, мені буде дуже приємно, якщо ви оціните мої старання.